На Закарпатті сталася смертельна Д Т П, в якій загинуло четверо молодих людей. З такої трагічної звістки, на жаль, розпочинаємо сьогоднішній випуск. Більше про інші новини в анонсі. Погрози, лист активісту, перерахували голоси, безсумнівні результати. Угорська стала доступнішою, подарунки школярам. У пошуках кращого життя українці їдуть. Ліс і далі рубають, варварське знищення дерев. Недбалість дорожників, причини Д Т П, закону дії, ні комунізму, ювілейний рік, рік Святого Мартина. У Тису впала іномарка з чотирма людьми, всі загинули. одинадцятого листопада до оперативно-рятувальної служби Закарпаття надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася поблизу села Луг Рахівського району. За попередніми даними, водій автомобіля марки Ауді А шість, рухаючись по сільській дорозі в напрямку центрального автошляху, не впорався з керуванням і з'їхав у річку Кісва. На місці події з'ясувалося, що в автомобілі перебували четверо людей, двадцятисемирічний мешканець села Луг разом із трьома своїми односельчанами, хлопцем тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого і дівчатами тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого та тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого років народження. Усі вони від отриманих травм загинули на місці пригоди. Рятувальники витягли автомобіль із річки і вилучили з понівеченої машини тіла учасників Д Т П. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронні органи. Лист з погрозами отримав громадський активіст Євген Рахімов. Чоловіку пообіцяли розправу, якщо він не припинить громадську діяльність. Зараз справу вивчають правоохоронці. Деталі у сюжеті.
Відправник «Народна п'ять», отримувач Євген Рахімов. Листа з такими координатами отримав днями громадський активіст. Як ні в чому не бувало, хлопець відкрив конверта. Та те, що там було написано, змусило Євгена викликати поліцію.
То лист з погрозами, щоб е, припинити громадську діяльність е, з погрозами фізичної розправи.
У листі переконливо просять припинити громадську діяльність, а якщо ні, доведеться не солодко. Написаний лист в множині, цитую, «Уважаемые общественные активисты». Тобто є підозра, що аналогічну телеграму отримали й інші, не менш активні. Щоправда, з друзів Євгена наразі він перший.
Я зв'язувався, поки що ніхто нічого не отримав, так що я єдиний. Ну, <laughs> дай Бог, щоб останній був. Так що, тобто, це таке неприємна ситуація, скажімо так, але Це не спосіб нас залякати.
Не гаючи часу, чоловік викликав правоохоронців. Ті, в свою чергу, забрали листа на експертизу. Євген каже, сподівається, тих, хто пообіцяли йому фізичну розправу, таки знайдуть. Тим часом має ряд підозрюваних. Варто додати, Євген Рахімов активно відвідує сесію Ужгородської міської ради, де разом з іншими громадськими активістами відстоює права жителів на зелені зони. Активно проявив себе також і в питанні перевиборів в Ужгороді.
Ви залишили людей своїми проблемами віч на віч.
На произвол.
Всі надзвичайно на вас надіялися. Але ми, напевно, переоцінили вашу роль і ваші можливості.
Мабуть, мабуть, ви ошиблись.
От і все.
Що я можу зробити?
Просто признайтеся всім нам, що я не можу. Все.
Все.
Відтак підозрює, листа щастя отримав через свою активну громадську позицію, яку, запевняє, припиняти не збирається, незважаючи на отримані погрози.
Перша сесія Ужгородської районної ради відбулася. До депутатського корпусу увійшли сім політичних сил. Голову райради в результаті депутати так і не обрали. Більше про засідання в сюжеті.
В Ужгороді вперше засідають районні депутати сьомого скликання. До райради увійшли сім політичних партій і розподілили мандати між собою таким чином. Партія угорців України – вісім мандатів, Єдиний центр – сім, Відродження – шість, Радикальна партія Олега Ляшка та Опозиційний блок – по чотири мандати, В О «Батьківщина» – два. Розпочинають сесію з гімну України, після чого найстаріший депутат зачитує присягу. Далі депутати одноголосно обирають тимчасовий склад президії на чолі з Фединцем Михайлом. Але після злагодженого голосування стається і перше непорозуміння. Між депутатами зав'язується суперечка, зініційована депутатом від партії «Відродження» Русланом Черняком. Мова йде про позначку, якою варто голосувати за голову райради.
Що має бути в квадратах? Лише так, як по закону є, ніхто нічого не хоче. Люба позначка, яка є, може бути.
Люба позначка, крім цифр і букв.
Да. Любі можуть бути.
Крім цифр і букв, люба позначка.
Де, де, де таке є? Так є закон.
Дорівнює плюс галочка.
Депутати доходять згоди тільки після пояснення процедури голосування першим заступником голови обласної ради Михайлом Поповичем.
Текст затверджується якраз комісією, лічильною комісією. Чітко виписано в регламенті, і так все було. І це ви потім затверджуєте протокол. Ви затверджуєте протокол лічильної комісії. Любий депутат має право визначатися, як він, він це зробить. Він це зробить. Він це зробить буквою, цифрою, значком.
З позначкою депутати визначаються, переходять до обрання голови тимчасової комісії. Понад годину сім депутатів узгоджували голову комісії і врешті-решт ним стає Роман Сарай. Відтак депутати обирають двох кандидатів на посаду голови райради – Руслана Чорняка «Відродження» та Михайла Федениця «Єдиний центр».
Голова районної ради як спікер має чітко балансувати і має співпрацювати із, як із опозицією, так і з владою. Яким чином має бути розвиток? Ви знаєте, ми підійшли до питання Реформування по медицині, по поліклініці і по лікарні. Хвала Богу, що в цьому скликанні нам вдалося, що ми взяли на баланс цю лікарню. То перед нами стоїть велике питання, що створити дієздатну нормальну медичну, то, нашу лікарню з поліклінікою, яка б могла надавати якісні послуги. Друге, що в нас наболіло є, це, звичайно, наші дороги.
Запломбовують скриню, кидають у неї контрольний лист, перераховують кількість бюлетенів. Після всіх процедур депутати переходять до таємного голосування, коли кожен по одному заходить до сесійної зали, ставить підпис та йде до кабінки. Але, як фіксує наша знімальна група, є випадки, коли депутати під час таємного голосування показують бюлетень після голосування. Голосують члени Т В К і відразу ж переходять до підрахунку голосів, у результаті якого виявляється, що голосування депутати провалили. Голову Ужгородської районної ради не обрано.
Результати голосування. Фединець Михайло Ілліч – шістнадцять. Чорнак Руслан Васильович – сімнадцять. Визнано недійсними – два. Не підтримує жодного кандидата – один. Тобто лічильна комісія констатує, що голову не обрано.
Голова райради минулого скликання та теперішній кандидат на посаду голови райради має версію, чому депутати провалили голосування. Далі пряма мова.
Мені неприємно то є, що наші демократичні сили не підтримали кандидата від демократичної партії, яким є Єдиний центр, який є головою районної, районної організації, а підтримали такі організації, як «Солідарність», і не знаю, хто там ще, напевно, і Ляшко, вони підтримали якраз партію, партію Відродження, тобто це <laughs> бувших регіоналів практично. Тобто ми практично бачимо, що, що, відбу, що відбувається в нас в Україні і в, в цілому, і в Закарпатті, і в, <laughs> і в Ужгородському районі. Це є бандити і влада повністю пішли в, в, в одні ворота. Були залучені дуже багато важелів владних адміністрації. Це, це є неприпустимим.
Позаяк депутатський корпус не обрав голову Ужгородської райради, чиновники приймають рішення перенести голосування на наступне засідання ради, а перше ж пленарне закривають.
В Ужгороді розпочали друкувати виборчі бюлетені. Про це повідомив голова Ужгородської міської виборчої комісії. Надрукують дев'яносто п'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять бюлетенів. Коли саме будуть виготовлені та доставлені до Ужгородської Т В К документи для голосування, наразі невідомо, пише інформаційне агентство «Українські національні новини». В Іршаві перерахували голоси. Через обласний окружний адміністративний суд кандидат у депутати міської ради домігся, щоб бюлетені на кількох дільницях перерахували. Однак позов виявився безпідставним. До слова, позовникам зі Сваляви та Перечина, де розрив між основними кандидатами на посаду міського голови складав лічені голоси, цей же суд у перерахунку бюлетенів відмовив. І це незважаючи на докази про порушення.
Волевиявлення вже позаду, та поствиборчі перипетії тривали ще довго. Результати підрахунку голосів не виправдали очікувань кандидата в депутати Іршавської міської ради від опозиційного блоку Юрія Приймича.
Він написав заяву до територіально-виборчої комісії і вже через суд добився перерахунку голосів. третього листопада Юрій Приймич звернувся до Закарпатського окружного адміністративного суду із позовною заявою до Іршавської ем ве ка. У поясненні він зазначив: у моїй сім'ї дев'ять чоловік, а під час підрахунку на моїй дільниці я отримав шість голосів. Я особисто за себе проголосував, ще один голос від дружини. Також за мене проголосували мої близькі родичі, це двадцять дев'ять голосів стовідсотково. Зрештою, заяву Приймича задовольнили постановою суду. сьомого листопада міська виборча комісія провела перерахунок бюлетенів.
Було задіяно ну, порядка сто двадцять чоловік, це по п'ятнадцять-шістнадцять чоловік з кожної комісії. У нас п'ять комісій, відповідно територіальна комісія, представники політичних партій, організацій, засоби масової інформації.
У результаті повторного підрахунку виявили, що кількість голосів виборців, які проголосували за кандидата Приймича, відповідають цифрам, що зазначені у протоколах.
Деякі неточності були, зокрема, два голоса з недійсних комісія прийняла рішення віддати партії «Єдиний центр», оскільки, на погляд комісії, це дійсні бюлетні виявилися. І один голос у нас відійшов від партії «Відродження», мінусувався, і практично на одному із запечатаних конвертів було написано, що в ньому наявні вісім бюлетенів за, при відкритті конвертів виявилося тільки чотири, це за партію «Свобода».
Таким чином, скарги кандидата в депутати міської ради виявилися безпідставними. Невдовзі Т В К офіційно оголосить результати виборів. Новообраних депутатів зареєструють і, за словами міського голови, вже до кінця наступного тижня, ймовірно, відбудеться перше засідання сесії міської ради сьомого скликання.
Далі до інших подій. Ужгородським школярам, що вивчають угорську як другу іноземну, гості з країни-сусідки подарували книги та пообіцяли в подальшому допомагати матеріально. Для учнів старших класів для вивчення угорської мови планують запровадити факультативні заняття. Більше про візит гостей з Угорщини та розвиток угорської мови в Закарпатті розкажуть мої колеги.
Англійська, німецька, відтепер ще й угорська. Школярі Ужгородської загальноосвітньої школи номер два цього року мають змогу вивчати угорську мову. З цієї нагоди угорська делегація на чолі з держсекретарем з питань громадянського виховання Міністерства людських ресурсів Угорщини відвідала навчальний заклад. Для гостей провели екскурсію школою, після чого перейшли до урочистої частини, а саме передачі навчальних посібників з угорської мови.
De engedjék meg, hogy azt is elmondjam, hogy ezeknek a könyveknek az átadása valaminek sokkal inkább a kezdete, mint az eredménye.
Уряд Угорщини разом із Міністерством людських ресурсів проводить значну підготовчу роботу для дітей, які вивчають угорську мову як іноземну.
Annál is inkább, mert engedjenek meg egy másik megközelítését a mai alkalomnak.
І результатом цього вручення цих підручників, які, сподіваюся, стануть тільки початком взаємної співпраці.
Jól látható, hogy mind Magyarország, mind pedig Ukrajna számára az oktatás egy Fontos ügy.
Зараз в школі угорську мову вивчають п'ятдесят вісім учнів. Навчання починають з п'ятого класу. Програма розрахована на чотири роки. Як розповідає вчитель іноземної мови, для багатьох дітей, де в сім'ї розмовляють угорською, навчання не становить труднощів. Тим, хто взагалі не знайомий з мовою, важко. Однак із подарованими підручниками процес навчання значно покращиться.
Підручник це буде як допоміжний посібник, який буде ще краще допомагати нам в навчанні.
Також під час зустрічі представники угорської делегації та навчального закладу підписали домовленість про надання матеріальної допомоги школі.
Ми підписали, про, підписали угоду про те, що угорська сторона зобов'язується профінансувати ремонт класу, який буде базовим, поки що одним класом, так, базовим класом по вивченню угорської мови.
У майбутньому, переконане керівництво закладу, учнів, охочих навчатись угорською мовою, буде значно більше. Для старших класів також планують запровадити факультативні заняття з вивчення угорської мови.
Закарпатські заробітчани з першого січня дві тисячі шістнадцятого року сплачуватимуть податок до українського бюджету. Верховна Рада прийняла закон про зовнішню трудову міграцію. Таке рішення було прийняте п'ятого листопада, за проголосували триста чотири народні обранці. В середу одинадцятого листопада закон був переданий на підпис президенту. Після його підписання документ вступає в силу з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Нагадаємо, згідно з цим законом, кожен заробітчанин буде змушений укладати трудовий договір з іноземним роботодавцем та сплачувати податки та збори до українського бюджету. Закарпатці дедалі частіше виїжджають на постійне проживання за кордон. Причиною цьому є низький рівень життя на батьківщині, де вижити, кажуть люди, майже неможливо. Кращої долі вони шукають в Німеччині, Чехії, Угорщині або в інших країнах світу. Лише за десять місяців цього року заяви до міграційної служби щодо офіційного переїзду на постійне проживання за кордон подали майже півтори тисячі закарпатців. Більше про те, чому люди тікають з України, розповість Мар'яна Мартин.
Закарпатці в пошуках кращого життя масово мігрують до Угорщини. Цьогоріч заяви на П М Ж у країну-сусідку подало удвічі більше осіб, аніж у дві тисячі чотирнадцятому.
З початку року за десять місяців до нас поступило тисяча чотириста клопотань про виїзд на постійне місце проживання за кордоном громадян України. І з цього числа тисяча триста шістдесят сім вже видано дозволів на виїзд на постійне місце проживання. Левова частка дев'яносто відсотків – це люди пенсійного віку, і вони обирають країною для імміграції Угорщина, тому що там вони можуть претендувати на пенсію, яка відповідно набагато в, в кілька разів або десятки разів більше, ніж вони отримують тут. І це є їхня основна мотивація.
Як виявляється, ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році між Радянським Союзом та Угорською Республікою була підписана угода про співробітництво щодо соціального забезпечення, дія якої триває досі. Ця угода передбачає територіальний принцип пенсійного забезпечення, а все, що потрібно для цього – переїхати на постійне місце проживання до Угорщини.
Для того, щоб виїхати на постійне місце проживання, вона має спочатку мати де жити там. Тобто вона має мати так звану локцин-карту, де вона прописує своє Реєструє своє місце проживання там в Угорщині.
Згідно з угодою, при призначенні пенсії та при визначенні її розміру зараховується повністю весь трудовий страховий стаж, набутий на території обох сторін. Відтак розмір забезпечення значно відрізняється від того, який отримують в Україні. Тож у бажанні змінити місце проживання ужгородці не бачать нічого дивного.
Важко жити. Нема грошей, низька заробітна плата. Не знаю. Держава не створює умови для нормального прожиття людей, чесно, не створює взагалі.
Та зовсім протилежної думки пан Віктор. Чоловік не може похизуватися великою пенсією, маючи тридцять років стажу на шкідливому виробництві. Не живе, а виживає. Тим не менш свою батьківщину любить.
Ну, якщо це можна назвати життя, у мене пенсія за роботу на шкідливому виробництві була тисяча двісті сімдесят вісім гривень. І що от за цю пенсію можна зробити? От я от не знаю, як вам це пояснити на пальцях. Ніколи. Тому що я тут народився. Є якесь таке поняття, що щось є вище за гроші. Але хотілося б краще жити. І вдома. І ми можемо, і ми маємо можливості, маємо голову на плечах, могли би зробити. Але це, я бачу, в Україні нікому не потрібно.
На жаль, ситуація в країні скрутна. Жителі, а особливо пенсіонери, поволі втрачають почуття патріотизму. З розпачем розповідає пенсіонер. Каже, в тому, як сьогодні живе Україна, винна влада.
А далі поняття я не маю, чим вони думають, наші головні. Що це, на бунт людей треба піднімати чи як, щоб вони хоч колись подумали про це. Це щастя, що у нас народ дуже толерантний. Терпить, терпить, терпить. І все із-за цього. Із-за того, що люди ніколи нічого доброго не бачили. Ще благо, що нас почали розуміти там, за кордоном, що наші люди – це роботящі люди.
Хтось на старості, хтось у молоді роки. В пошуках кращого життя українці мігрують за кордон. І це явище абсолютно не нове. Тим не менш, ужгородці сподіваються, краще життя не за горами.
Люди б'ють на сполох. Варварське знищення дерев, несанкціонована вирубка лісу не припиняється. Повідомляли про це і очільнику області Геннадію Москалю. Однак лісові масиви Закарпаття і далі продовжують стрімко зникати. Міжгірщина не виняток. Не бачать несанкціонованої вирубки дерев та лісовозів, які масово вивозять кругляк, і правоохоронці. Подробиці далі.
Дорогою до селища Міжгір'я знімальній групі зустрілися кілька лісовозів із непромаркованими колодами. І це тільки за один день. Місцеві кажуть, неофіційний вивіз лісу – явище постійне.
Та як погано ж, як вирублюють, звісно.
Дуже погано. Такого робити не можна.
Коли був пан Москаль тут, представляв нову голову адміністрації, ми задали питання, що він думає про ліс робити. Але він промовчав.
Певно, зацікавлений в тому, щоб рубали далі. Лісовози пливуть, як, як ці ешелонами йдуть, ліс вирубується, вивозиться, робочі місця не робляться нові. Ну, а екологія, само собою, сильно страдає від того.
Це питання до працівників, ну, законодавчого характеру, чи до працівників міліції, чи до ще когось, не знаю такого.
Аби з'ясувати, як реагують на несанкціоновану вирубку та вивіз лісу на Міжгірщині, звернулися за інформацією до правоохоронних органів.
Зараз не можу вам точно сказати, скільки, але є в нас справи і впроваджені зараз, що перебувають по двісті сорок шостій, тобто незаконна рубка лісу. І ну, так то, що вони на даний час йде тенденція до зменшення. То, що деякі і в суд направлялися, і фактично деякі впроваджені. Ну, так то, що зменшення, порівняно з минулим роком менше.
Згодом передзвонив і уточнив, із дві тисячі тринадцятого року на Міжгірщині відкрито п'ять кримінальних проваджень за статтею двісті сорок шість Кримінально-процесуального кодексу «Незаконна вирубка лісу». Чи довели провину та яке покарання отримали винуватці, не розповів, таємниця слідства. Тим не менше, лісовози не перестають з'являтися час від часу на закарпатських дорогах.
Купувати дрова за високою ціною, щоб перезимувати, змусили людей непомірно високі тарифи на газ. У яку копійку влетить закарпатцям цей опалювальний сезон, дивіться далі.
Більше двадцяти років тому у Приборжавському, що на Іршавщині, провели газ. Відтоді селяни майже забули про дрова. Все ж нові платіжки за блакитне паливо змусили людей повернутися до надійного старого способу.
Село наше газифіковано в дев'яносто третьому році. дев'яносто третій, дев'яносто четвертий. На даний момент часу дев'яносто п'ять відсотків будівель газифіковані, но вже дивлячись на ціну, яка зараз на даний момент часу на газ, фактично люди всі переходять на дрова, переходять на тверде опалення.
Порятунком для місцевих жителів стали старі кахельні печі. Ті, хто встигли їх демонтувати, замінюють в будинку всю систему опалення із газової на твердопаливну. Так зробила і пані Наталія.
Не знаємо, що буде. Котел вклали гроші, все вклали, а коли окупиться, не знаємо. Газом виходило багато. Зараз ми зовсім відключили, я лише їжу варю на газовий. А твердопаливний котел і воду обігріваємо деревом.
Якщо деревина порівняно із минулим роком і подорожчала майже удвічі, дровами обігрівати хату людям вигідніше.
Треба приблизно дві машини дров, і то приблизно десь до п'яти тисяч гривень коштує все. Ну, а якщо підрахувати ціну газу, то люди деколи не вкладаються в п'ять тисяч гривень навіть на місяць оплати по газу.
Тож, незважаючи на умови, у які поставив пересічних громадян уряд, місцеві жителі готові зустріти майбутню зиму без кремлівського блакитного палива.
Відсутність дорожніх знаків, світлофорів та нехтування правилами дорожнього руху – це далеко не всі причини аварії на відрізку траси міжнародного сполучення Київ-Чоп в селі Ракошино Мукачівського району. І якщо сільська рада всіляко намагається вирішити це питання своїми силами, то область та працівники автодору не надто йдуть їй назустріч. Більше розкаже Артур Іванчо.
Сільський голова Ракошина Василь Коштура каже, така ситуація через звичайну халатність водіїв та нехтування правилами безпеки руху пішоходами. Одні ганяють, інші перебігають у невстановленому місці. Також додає, біда не вчить нікого, адже тут чи не кожного тижня стаються Д Т П.
Щодо аварійності, то ви знаєте, що це фіксуються випадки Д Т П майже щотижня. І, а, а є ще такі, що, що відбуваються, може, що без фіксації. Село дуже важке в плані тому, що через нього проходить траса міжнародного сполучення Київ-Чоп.
Сільський голова каже, встановлені два світлофори у центральній частині Ракошина та в Кайданові, але ефекту від нього немає. Виявляється, вони не працюють через те, що на їх утримання автодор коштів немає.
На сьогоднішній день світофори не працюють, ні один, ні другий. Причина дуже банальна. Ми писали листи в обласну адміністрацію, в обласну раду, службу автомобільних доріг Закарпатської області. Причина – це відсутність коштів у служби автомобільних доріг на утримання світофорів.
Зараз в області запропонували поставити на баланс сільради світлофори. Василь Коштура каже, це нонсенс, адже вуличне освітлення вони вже фінансують.
Ми вже і так багато робимо для забезпечення безпеки руху. Це, зокрема, і освітлення траси цієї міжнародного сполучення. Адже якщо розібратися, то і вуличне освітлення, і світофор – це є елементи безпеки на трасі міжнародного сполучення. І за них повинна би відповідати, за них повинен би відповідати власник, в даному випадку служба автомобільних доріг.
п'ятого жовтня керівництво У М В С проводило прийом громадян у кабінеті Ракошинського дільничного інспектора. На прийомі був присутній голова громадського формування Ракошинської сільської ради Сергій Мартин, який підняв питання роботи світлофорів, відсутності дорожніх знаків біля Д Н З та шкіл і, найголовніше, встановлення лежачих поліцейських на міжнародній трасі.
Ми отримали відповідь від управління М В С України в Закарпатській області, в якому е, написано, що восьмого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року направлено вимогу номер тридцять два начальнику служби автомобільних доріг в Закарпатській області та начальнику філії Мукачівський ДЕТ про те, що встановити лежачі поліцейські, встановити, е, відремонтувати і запустити світофор і встановити дорожні знаки.
Відповідні знаки біля шкіл та садочків були встановлені там, де на них виділила кошти сільська рада, каже сільський голова.
Це і біля загальноосвітньої школи перших, других ступенів, це біля дитячого садочку в селі Руське, і це біля школи перших, других ступенів по вулиці Вайди. По всіх інших вулицях знаки не встановлені, Ну, я так думаю, що керівники е, цих служб все ще живуть тими часами, коли просто вони прийшли з відром краски і нанесли на дорогу там дві розмітку про пішохідний перехід.
А мова йде про ще одну недбалість працівників автодору. Нещодавно зроблений аби як пішохідний перехід біля садочку в присілку Бенедиківці. Ми вирішили перевірити та переконатися у цьому самі. Зараз ми знаходимося на пішохідному переході біля дитячого навчального закладу номер три, що в присілку Бенедиківці. Як ми бачимо, розмітка, яка була зроблена працівниками автодору, зроблена неякісно, тим більше не встановлені два знаки. А це пішохідний перехід та обережно діти. Лампи, які були закуплені сільрадою для вуличного освітлення, і досі не встановлені. Керівництво автодору та сільради не можуть вирішити, коли їх встановити. Чи запрацюють колись світлофори та чи звернуть увагу на безпеку на дорозі – питання риторичне.
В Хустській Олександрівці падають комуністичні зірки. З тамтешнього меморіалу бійцям Другої світової війни демонтували символ режиму і встановили хрест. Втім, декомунізаційний закон виконують не повністю.
Занедбаний та понищений меморіал воїнів Другої світової за часи радянського режиму був центральним пам'ятником в селі.
Надо все помнить, старое.
Про закон, що забороняє радянські символи, чоловік чув.
Вы говорите за символы. Звезду убрали, крест поставили. Что, теперь э, снимать этот памятник?
Щодо символів, то одну зірку все-таки демонтували. На її місце встановили хрест, а саму п'ятикутну викинули. Щоправда, решту зірок так і не зняли з меморіалу, чого вимагає закон. Нагадаємо, в Україні триває процес декомунізації. Вулиці, села та міста перейменовують, демонтують радянські пам'ятники та символи.
Урочистою месою у Мукачівській дієцезії розпочався ювілейний рік святого Мартина. У Римо-католицькому соборі, покровителем якого є цей святий, провели богослужіння, а також обряд відкриття ювілейного року. Очолив урочисту службу архієпископ з Ватикану.
Цього дня у Римсько-католицькому соборі Святого Мартина особливе свято. Мукачівська дієцезія розпочинає ювілейний рік свого покровителя.
Проминуло тисяча сімсот років з його народження. І е, маємо таку просто чудову згадку від Сульпіція Сєвєра, е, його запис повністю біографії святого Мартина, і вона є збережена. Хоча пройшло дуже багато років, ця біографія є збережена. І ми знаємо той випадок від святого Мартина, як він поділився плащем, але це дуже мало. Життя святого Мартина дуже було насичене. Він робив насправді дуже багато чудес.
Очолити урочисту службу та провести обряд відкриття ювілейного року до Мукачева приїхав архієпископ з Ватикану. Вірникам розповіли про благочестиві вчинки святого Мартина, його доброту та непідкупність.
сімнадцятирічний святий Мартин, будучи ще катехуменом, перебуваючи на підготовці до хрещення і солдатом біля воріт міста Ам'єн.
Голий бідняк благав перехожих зглянутися над його нещастям, але всі проходили повз. Святий Мартин зупиняється і, не маючи нічого, щоб дати бідняку, розділив надвоє свій плащ, щоб поділитися ним. Меч – інструмент, призначений, щоб бити ворога.
Народився святий Мартин на території нинішньої Угорщини. Тоді ті землі були частиною Римської імперії. За його віддане служіння Богу і людям прославляти цього святого не припиняють протягом віків.
Король Угорщини, святий Іштван, він побудував перший храм святому Мартину в Угорщині, в Будапешті, і буквально тисячу років тому назад, буквально через триста років вже храм святому Мартину був тут на наших теренах. І так само знаємо про те, що королева Єлизавета дозволила в тисяча триста сімдесят восьмому або сімдесят шостому році викарбувати на печатці міста Мукачева саме Мартина. Це був герб, від того часу це є як такий герб міста Мукачева.
Протягом свого життя святий Мартин займався благодійністю та допомагав нужденним, за що отримав прізвисько «Милостивий».
Він помер в місті Канде восьмого листопада. Жителі міста Тур, як почули, що Мартин помер, що їх єпископ помер, вони викрали його тіло з храму і на річці переправили його в місті, в місто Тур, і там він був похований одинадцятого листопада, тому ми святкуємо це свято одинадцятого листопада.
Протягом року у Мукачівській дієцезії відбудеться багато заходів, присвячених ювілейному року святого Мартина.
Такими були події цього дня. Вже завтра у часі побачите наступне. Відвоювати власну домівку, вибороти право, захиститись від застуд, сезон ГРВІ, верхи до здоров'я, користь іпотерапії. На сьогодні це все. Щасливої вам життєвої дороги і міцного здоров'я. Бувайте!